Для 224 випускників Городоцької громади востаннє пролунав шкільний дзвінок. У Городоцькому краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку Наталії Бондарчук, а на стадіоні «Цукровик» у Городку відбувся футбольний матч за Суперкубок Городоцької громади 2025. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 4 червня ще одна трагічна дата в історії України, зокрема Городоччини. Цього дня зупинилося серце 28-річного захисника Сергія Токаря. У річницю його загибелі на площі Героїв Майдану транслювали відеоспомин про життя воїна. Цього ж дня вшанували і пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
4 червня, площа Героїв Майдану. Сьогодні тут шанують пам'ять 28-річного Сергія Токаря. Його серце зупинилося рік тому. Воїн помер в лікарні від важкого поранення.
З раннього дитинства був дуже допитливий до всього. Він старався щось дізнаватися, щось сам собі там вчив. І вже в 5 років він татові книжки брав і міг читати більше тисячі. Він взагалі, ну, щодо розуму, то я кажу, цей розум був би потрібний зараз. Він може приніс більше користі, але, на жаль.
Вшановують сьогодні і пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ворога. Після відео спомину про захисника на LED-екрані з'являється щемливе відео про дітей, які стали небесними янголами.
Це дуже сумний день для України, тому що в нас дуже багато втрачених дітей, а діти – це наше майбутнє. Тому я думаю, що сьогодні вся Україна має бути в жалобі і молитися за тих дітей, які не змогли мати майбутнє.
За офіційною інформацією, внаслідок збройної агресії Росії в Україні загинуло 630 дітей, ще понад 1960 отримали поранення. За рішенням Верховної Ради з 2021 року пам'ять наймолодших мешканців нашої країни ми щороку вшановуємо 4 червня.
Пам'ять про загиблих і зниклих – це наш спільний обов'язок. Щосуботи у Городку відбувається акція «Зниклі безвісти не означає забуті». У такий спосіб родини захисників і небайдужі городочани вже восьмий тиждень поспіль нагадують, що вони чекають і вірять. Наступна акція відбудеться 7 червня о 9 ранку.
Вже понад 10 років українці виборюють свободу, змінюючи цивільний одяг на військову амуніцію. Але за кожним шевроном живі історії. Саме про це нагадує у своїх роботах юна художниця Наталія Боднарчук. Її персональна виставка відкрилася у Городоцькому краєзнавчому музеї. Однією з перших картини побачила моя колега Віра Лапа.
2 червня у Джі-музеум стартувала виставка картин Наталії Боднарчук. На ній представлено 9 творів, над якими дівчина працювала декілька місяців.
Виставка називається «За амуніцією». Це про людей, які працювали кимось до війни, мріяли кимось стати до війни, але війна змусила їх змінити свою професію, і зараз вони носять військову форму, вони в амуніції, але вони досі мріють повернутися до своєї колишньої роботи. Хтось, можливо, зможе повернутися, хтось, на жаль, вже ніколи не стане тим, ким мріяв чи ким був.
Втілити мрію Наталії Боднарчук організувати персональну виставку картин допомогли у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Я очікувала побачити перед собою, зрозуміло, що дитячі роботи. Але коли Наталочка принесла ці роботи, я просто була вражена їхньою глибиною, змістом і, щоб ви зрозуміли, це професійні роботи професійного художника.
Дівчина розповіла, що на створення серії «За амуніцією» її надихнув батько, який з 2022 року захищає батьківщину.
Мій тато військовий, і він є моїм основним ідейним натхненником. Він надихає мене творити і не здаватися, адже він захищає, він служить, щоб ми могли далі продовжувати жити наше цивільне життя.
Виставку «За амуніцією» можна побачити на першому поверсі Городоцького музею впродовж червня.
Я би хотіла, щоб усі бажаючі, усі наші городочани, а також туристи, які відвідують музей, змогли побачити роботи нашої городочанки і дійсно перейнятися тим змістом, тією суттю, що вона в них вклала.
Війна триває, і більшість наших дітей вже не пам'ятають, яким було мирне дитинство. Але навіть війна не має права його вкрасти. 1 червня для наймолодших мешканців нашої громади влаштували свято, приурочене Міжнародному дню захисту дітей. І хоча цьогоріч президент переніс цю дату на 20 листопада, у Городку традиційно відбулася низка заходів. Розпочалося свято із акції «Веселі старти». Як це було, бачила моя колега Віра Лапа.
Традиційно Міжнародний день захисту дітей у Городку стартував зі спортивних змагань. Вже о 9 ранку центральна площа міста перетворилася на спортивний майданчик. Діти грали у дартс, хрестики-нолики та брали участь у тематичній вікторині.
Ми брали участь в хрестиках ноліка та кидали дротики в дартс. Саме більше мені сподобалися хрестики-ноліки, бо там ми рухалися по черзі та бігали і змагалися проти інших команд.
Мені сподобалось, коли треба ставити хрестики-нолики і можна ще побачитись з однокласниками.
У веселих стартах взяли участь 5 команд від кожної школи міста. Наставники змагалися разом із дітьми. А от потужною фанатською підтримкою були батьки.
Насамперед прийшла підтримати це початкову школу. Тут моя донечка, 4 Б клас. І я ставлюсь до такого дуже позитивно і вважаю, що це потрібно робити. Через те, що наші діти зараз постійно в стресі, постійно тривоги, а це хоч якийсь позитив, вони хоч от займаються зараз спортом, побігають зараз. Я думаю, що це дуже класно.
Я вважаю, що це дуже доречно проводити такі свята зараз для дітей особливо, бо в такий важкий час. І рахую, що навіть якби під час літніх канікул проводили саме такі якісь заходи, свята, то ми обов'язково б їх відвідували.
Після підрахунку балів журі на чолі з директором Городоцького міського центру «Спорт для всіх» визначило команди-переможниці.
Переможець ліцей номер 1, перше місце, на другому місці ліцей номер 3 і третє місце зайняв ліцей номер 2. Всі справились чудово. Треба сказати, що боротьба була дуже така, ну, плотна, скажімо так. І фактично переможців розділили тільки один бал. В цілому всі дітки дуже гарно змагалися, отримали величезну порцію задоволення, здоров'я, настрою, і це важливо в наш непростий час.
Всі учасники змагань отримали подарунки від народного депутата України, а продовжилося свято на площі біля міського будинку культури.
Біля міського будинку культури для дітей організували концерт, який розпочався об 11 годині флешмобом у виконанні танцювального ансамблю «Колібрі». Загалом у програмі було майже 40 номерів. Як саме городочани святкували, бачили Вікторія Перець та Ілля Станиця.
1 червня – Міжнародний день захисту дітей. У Городку це свято традиційно прийшло з дитячим сміхом, музикою та яскравими емоціями. На площі біля міського будинку культури відбувся святковий концерт, головними зірками якого стали діти.
1 червня традиційно це День дитинства. Діти заслуговують на свято, тому що дитинство воно швидкоплинне, минає дуже швидко. І ми бачимо, що не дивлячись на те, що неділя, батьки хотіли б відпочити, але ми бачимо велику кількість батьків, бабусів, дідусів. Всі прийшли підтримати своїх діток, тому такі свята потрібні.
Першими на сцену вийшли учасники ансамблю «Колібрі», а далі справжній калейдоскоп талантів. Творчі колективи Городка один за одним дарували глядачам музичні та хореографічні номери. Звучали скрипка, сопілка, гітара й бандура, а юні артисти дивували своїм вокалом і запальними танцями.
Мені сподобалося це свято, тому що такі прекрасні діти співають, танцюють все, що вміють, роблять.
Я вважаю, що для дітей це дуже важливо проводити такі свята, тому що треба відчувати радість, що життя продовжується.
Особливим став дебют танцювального колективу «Дайвас». Новостворений гурт підготував 5 танцювальних номерів спеціально до свята.
Цей колектив створився 4 місяці тому.
І це мій перший колектив. До цього я тільки була помічником свого тренера, тому для мене це дуже хвилююча мить.
Не забули у свято й про благодійність. Під час ярмарку, який організували вихованці будинку дитячої творчості, вдалося виторгувати понад 1200 гривень.
Вихованці будинку дитячої творчості запропонували зробити благодійний ярмарок і напекли солодощі. Всі кошти передамо військовому, якому сьогодні наразі це потрібно.
Не залишилась осторонь у День дитинства і Городоцька дитяча художня школа. Її учні презентували виставку власних робіт.
Міжнародний день захисту дітей відзначали і у Городоцькому інклюзивно-ресурсному центрі. Для наймолодших мешканців громади там організували майстер-класи. Як розважалися дітлахи, бачили наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Це Ваня Котлярчук. Він навчається в Городоцькій початковій школі та відвідує заняття в інклюзивно-ресурсному центрі. Сьогодні хлопчик прийшов на майстер-клас, організований до Дня захисту дітей у межах програми «Кращий догляд для кожної дитини».
Я проходив лабіринт, і мені це дуже сподобалось.
Свято для вихованців інклюзивного центру відбулося 29 травня. У програмі кілька майстер-класів. Діти розважалися, створювали декоративні вироби та просто раділи увазі. Щоб заняття були максимально ефективними, дітей поділили за віком і врахували індивідуальні особливості кожної та кожного.
Наші дітки мають особливі потреби і треба їм допомогти, щоб виріб був гарний і їм сподобалося.
Ми командно працюємо. У нас 4 фахівці. Я психолог, Юлія Ігорівна вчитель-дефектолог і Ірина Миколаївна вчитель-логопед, і Дмитро Євгенович ще вчитель-реабілітолог.
Ми надіємося, що вони будуть там, їм буде цікаво, що їм все сподобається. Крім того, майстер-класи ми розбавляємо якимись трішечки рухливими іграми.
Після активної роботи приємний бонус. Усі діти отримали подарунки від релігійної місії «Карітас Спес України» та благодійників із Франції.
Підтримка відбулася фінансова, канцелярії забезпечили роздатковими матеріалами.
Працюємо з цим проектом уже з кінця січня і маємо вже перші такі доволі позитивні, хороші результати. Як приклад, от ці заходи, які ми організовуємо в наших 5 пілотних громадах, зокрема в Городоцькій громаді.
Проєкт «Кращий догляд для кожної дитини» – це комплексна ініціатива, яка працює у трьох напрямках: розвиток соціальних послуг у громадах, підтримка сімейних форм виховання та реінтеграція дітей, евакуйованих з інтернатів за кордон, назад у Хмельницьку область до родин.
У Городоцькій громаді розпочався футбольний сезон. Його відкрив матч за Суперкубок 2025. 1 червня на стадіоні «Цукровик» у боротьбі за трофей зійшлися дві сильні команди – «Лісоводи» та «Спарта». Кому вдалося вибороти перемогу, дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
1 червня, стадіон «Цукровик» у Городку. На полі дві найсильніші команди громади – «Лісоводи» та «Спарта».
Зустрічаються команди переможця чемпіонат Городоцької громади команда «Спарта» 24-го року і володар Кубку 24-го року команда «Лісоводи», село Лісоводи.
Гра напружена, декілька гравців травмувалися. Перший тайм завершується рахунком 2-0 на користь лісоводчан. До речі, за них грають і футболісти з Городка.
Того року ми не вистачило нам гравців, щоб зібрати свою банду, а в Лісоводах теж маємо багато друзів, покликали в Лісоводи побігати, а ми завжди таку ініціативу підтримуємо.
Має лісоводська команда підтримку й серед вболівальників, як юних, так і пенсіонерів, які колись теж ганяли м'яч на цьому стадіоні.
Далі ми чуть-чуть ніби поспорили, хто перший гол заб'є. Ну, це спостерігаючи зі сторони. І так і сказали, що лісоводи заб'ють, якщо хтось підключиться з захисників або півзахисників, тому що спереді грають хлопці трошки важкі. Але тим паче гра гарна, цікава виходить, все достойно суперкубку.
Класні емоції, гра теж класна. Бачив травм багато.
Вболіваєш за кого?
За Лісоводи.
Матч дуже емоційний. Ми прийшли сьогодні перший день літа, дуже гарна погода. Думали, що буде дощ, але поки що сонячно, дуже нам все подобається. Прийшли з друзями.
Основний час гри завершився з рахунком 2-2, тож переможця визначали у серії пенальті. З рахунком 8-7 суперкубок виборола «Спарта». А під час благодійної лотереї, в якій розігрували футболки відомих спортсменів, вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень на підтримку Збройних сил України.
І на завершення ми розповімо про ще одну важливу подію. 30 травня у Городоцькій громаді пролунав останній дзвінок. Для більшості це старт літніх канікул, а для 224 випускників нашої громади – символ завершення шкільного етапу. Попри воєнні виклики, у кожному навчальному закладі відбулося святкування. Як це було у городоцьких ліцеях номер 1 та номер 2, дивіться вже за мить.
Завершення навчального року завжди пов'язане з підбиттям підсумків. Тож під аплодисменти однокласників, учителів та батьків ліцеїсти, які продемонстрували високі результати у навчанні, отримали грамоти, а їхні наставники та батьки – подяки. Та все ж таки у центрі уваги були саме випускники. Для них свято останнього дзвоника – це день прощання зі школою.
Чесно кажучи, трошки сумно усвідомлювати те, що більше не повернуся в школу. Це були незабутні спогади, незабутні моменти з моїми однокласниками, з вчителями, з батьками. Дуже-дуже класно і прикольно пройшов останній дзвоник. Мені дуже сподобався танець випускників. Все було дуже круто. Я дуже задоволений, що я був частиною цієї школи.
Враження чудові. Я обожнював цю школу і буду далі її обожнювати.
Це мій був останній дзвінок в школі. Мені дуже сумно, дуже хвилююче. Я буду дуже сумувати за школою. Це було найкраще місце. Я буду з радістю приходити.
Я хочу побажати всім випускникам удачі, щоб ми гарно склали іспити, щоб в нас все вийшло і все буде добре.
Разом із випускниками хвилювалися і їхні батьки, які були підтримкою своїм дітям протягом всіх років навчання.
Емоції переповнюють, знаєте, два слова «нарешті» і на противагу приходить «коли», як так швидко. Чекали з нетерпінням, чекали поступово з року в рік, і настав цей день. Я бажаю всім діткам мирного неба, я бажаю здійснення мрій, нехай мріють, досягають, і нехай все в них збувається, що вони хочуть. А ми, батьки, будемо підтримувати і допомагати.
Для мене це дуже хвилюючий момент, тому що це буває раз в житті. І свято взагалі дуже сподобалось, дуже все урочисто, гарно і хвилююче, звичайно.
Я другого випускника під час війни випускаю під звуки сирен, під літаки. Це дуже важливо і дуже важко, але дякуючи нашим захисникам, вони дали відбути нам останній дзвоник. Нехай нашим дітям не прийдеться застати всі жахи війни, а їхнє майбутнє має бути найчудовіше. Ми зобов'язані їм це дати. Нехай вони підкорюють цей світ, він їм підкориться. І ми переможемо, все буде Україна.
Не менше за батьків хвилювалися і класні керівниці 11 класів. Попереду в їхніх учнів НМТ, випускний вечір і все – новий етап життя.
Ми з дуже великим хвилюванням їх проважаємо в доросле життя і дуже, ну прямо серце розривається від того, що вони вже не зберуться, не сядуть за свої парти, і вони вже такі дорослі, хоча в душі вони ще зовсім малі. Дітям всім бажаю в щасливу путь, гарної долі, щоб вони здійснилися всі-всі мрії, найзаповітніші, які тільки в них були.
А сьогоднішні десятикласники вже морально готуються до наступного навчального року та зазначають, що сумуватимуть за цьогорічними випускниками.
Я вже закінчила 10 клас, переходжу в 11, я переживаю через НМТ. Я з нетерпінням чекаю, коли вже почнуться репетиції нашого вальсу, тому що сьогодні я танцювала з 11 класом. Було дуже хвилююче. Мені дуже шкода, що ці люди йдуть з школи, тому що без них школа буде пустіша. Вони стали такими більш рідними, і мені дуже сумно їх відпускати.
Кожного разу ніби одне і те свято, останній дзвоник, але наскільки воно щемливе, кожного разу зовсім по-іншому. Кожного разу ти відриваєш від себе частинку себе разом з учнями, які виходять. Я щиро бажаю їм щасливої долі. Це основне. Ну а решта гарно відпочити, набратися сил. І ми чекаємо з радістю їх 1 вересня. Також запрошуємо учнів п'ятих класів Майбутніх до нас у школу. У нас весело, в нас кльово, в нас драйвово, в нас найкраще.
На знак подяки вчителям одинадцятикласники заспівали прощальну пісню, у якій згадували щасливі моменти шкільних років. Та найочікуванішим моментом свята став традиційний для городочан вальс випускників. Цього року випускники вальсували під пісню Анни Трінчер «Не залишай». Завершилося свято урочистим останнім дзвоником, який мали честь продзвонити випускники Єлизавета Попович та Ярослав Сікора.
Городоцький ліцей номер 2. Тут свято розпочинається з вшанування пам'яті полеглих воїнів. Потім ліцеїстів та ліцеїсток вітають гості. І, звісно, батьки, вчителі, дирекція ліцею та учні молодших класів.
Шкільні роки проходять дуже швидко, відпускати нам дуже важко наших дітей. Але я хочу сказати, побажати нашим дітям тільки миру, щоб вони під мирним небом далі зростали, щоб їхній шлях проклався дуже легко, щасливо, радісно, і щоб життя їхнє було тільки квітуче, як наша Україна.
Кращі з кращих отримують нагороди за досягнення у навчанні. Родзинкою свята традиційно є шкільний вальс.
Як випускниця 11 класу я можу сказати з певністю, що це дуже хвилюючий момент в моєму житті, тому що ці 11 років пролетіли дуже швидко. Це було дуже незабутньо. Я дуже вдячна своїй школі, дуже вдячна своїм батькам, вчителям, з якими я пройшла цей важкий життєвий шлях. І я дуже вдячна за всі ті теплі спогади, за всі ті моменти, які я пронесу через все своє життя, тому що школа, на мою думку, це просто незабутні враження, незабутні почуття.
Сумно буде, як піду в школу, бо 11 років вчився тут. Спогадів багато. Всі не буду казав, бо тут надовго затягнеться інтерв'ю.
Під час свята також збирали кошти на дрон українського виробництва «Вампір» та вологі серветки, які зараз необхідні на фронті.
Наш ліцей протягом цілого року проводить свою благодійну роботу, і ми сьогодні не зупиняємося на цьому. Також закликаємо на наш збір на дрон «Вампір», користуючись нагодою і для ваших читачів, хочу сказати, що закликаємо донатити, це наш вчитель організував такий збір. А ще дуже велика потреба є від військових запити про вологі серветки. Тому ми зробили таку маленьку дрібничку, яка допоможе військовим.
Цього року Городоцький ліцей номер 2 випускає у доросле життя 32 випускники з двох класів. Загалом у ліцеї навчається понад 400 учнів та учениць.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.